Хмельничанка Юлія прийшла до амбулаторії, аби отримати щеплення від правцю та дифтерії. Жінка розповіла, востаннє вакцинувалась 10 років тому, зараз саме час отримати чергову дозу. Тож вирішила не зволікати і заразом підтримати челендж «Вакцинуйся сам та запроси друзів». Нині прийшла з подругою, якій і передала естафету.
На офіційній сторінці Facebook Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб знайшла інформацію про те, що відбувається челендж, присвячений тижню вакцинації. А мені потрібно зробити вакцинацію згідно календаря щеплень від дифтерії та правця. Вакцинація – це здоров'я. Естафету передаю своїй подружці Альонці.
Я вирішила вакцинуватися, тому що ці хвороби є зараз наразі дуже небезпечні, і я дотримуюся календар, ну, стараюся, я і дитину дотримуємося календар щеплень. Я тепер передаю естафету своїй подрузі Наталії з Деражні.
Оголосили челендж працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ініціювали акцію до Європейського та Всеукраїнського тижня імунізації. На таких хворобах, як дифтерія та правець, наголошують не випадково, адже під час війни саме вони одні з найпоширеніших та найнебезпечніших.
Більша, скажімо так, небезпека йде через токсини, які утворюють дифтерійна паличка. Вона уражає серце, нирки, легені. Правець – захворювання, яке уражає нервову систему, і людина заражується правцем під час того, коли в рану потрапляють збудники правця. Це може бути мінімальні порізи. В людини виникають сильні напади судом, виражені болі. Судоми можуть бути настільки сильними, що навіть переломують кістки.
А от рівень вакцинації від них, навпаки, низький. Минулого року відсоток імунізації від дифтерії та правцю серед дорослого населення Хмельницької області становив лише 37% при необхідних 95%.
Починаючи з двохмісячного віку. Тобто в 2 місяці, в 4 місяці, в 6 місяців ми вакцинуємо дітей від дифтерії, правця, там ще входить кашлюк. Наступне щеплення 18 місяців, і тоді вже в 6 років, це вже йде ревакцинація, наступні 10 років організм людини захищений.
Щеплення роблять безкоштовно. Для цього необхідно звернутись до сімейного лікаря. Вимушених переселенців, які залишились без свого спеціаліста, закликають звертатись у будь-який з двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Перед вакцинацією лікар проведе обстеження та допоможе заповнити інформаційну згоду.
Після вакцинації можлива реакція. Може бути біль в місці уколу, почервоніння, відчуття важкості, може піднятися температура. Тобто не хвилюйтеся, це є нормальна реакція на вакцину.
Закликають вакцинуватись не лише хмельничан. У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб передають естафету жителям Тернопільщини. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.